Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось вторік. Закрий для нас, святий Миколо, небо, благання аж здавалося на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли з надіями листи. А як же вам, малята з України, жданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? Як підняти з-під нагробка тата, скільки їх в землі сірій лежить? Як віднайти сиротам матусю чи утрачених батьків? Та я до дітей іти боюся, до цих дорослих малюків звернутися з молитвою до Бога і про бажання щирі розказав. Найголовніше зараз перемога, і кожному, як міг, допомагав.